Кожен раз е, я здивований тим, що вони роблять тільки те, що потрібно для картинки, для власного е, споживання власному глядачу. Все, все направлено тільки на це. Ніякого курортного сезону нема, відпочиваючих нема. Це зрозуміло. Там поодино- поодинокі те, які є, це або місцеві жителі, які не виїхали з окупації, можуть на вихідні приїхати на море, або якісь родичі приїхали до військовослужбовців окупантів. Кожній притомній людині зрозуміло, що е, відпочиваючих у найближчий час, на ближчі роки, якщо воно буде залишатись під окупацією, навряд там з'явиться. Особливо це стосується узбережжя Чорного моря. Там завжди окупанти більш за все будуть е, стурбовані появою наших десантів, і тому воно і залишиться замінованим під колючим дротом, і про ніякого відпочинку на березі моря не буде йти і мови.